Археологічна опис Старолюба, рукопис. Не знаю, чи є де в світі край, багатший в історичні і допотопні пам'ятки, як наша любима Галіція. А прецінь, на ганьбу нашим ученим і на превелику шкоду науки, досі ніхто не освітив научним світлом, не впорядкував і не показав усьому світові тих безцінних скарбів, котрі скриває в надрах своїх галицька природа. Причину того кожний бистроумний і старину люблячий чоловік легко найде. Галицькі учені, щоби мали по приміру, ні, безпримірно, всією душею і всіма помислами віддатися своїй староні, так славній і приманшивій, плюють на своє, чіпляються заграничної мудрості, не видячи, о сліпі, сліпородженні, у всім тім бісових сітей, пагубних засад тричі проклятого комунізму. Правда, не всі вони покинули стезю правди. Є між ними мужі правди, що всіма силами боронять нашого старинного скарбу, кирильсько-етимологічного правописання проти антихристового вимислу фонетики. Є й такі, що пособляють викоріненню пагубних засад соціалізму доношенням у поліцію, безіменними листами і другими богоугодними ділами, але, о горе, чи много з їх? А хто з них сміє тепер начертати повний і ясний образ наших старих пам'ятників? Осліпити його блиском праведним прокляті очі єретиків і боговідступників, просвітити темних і укріпити несталих на дорозі у храм нашої славної старовини. А таке діло при нинішнім сумнім часі конечне і єдино спасительне. Бо чим же легше і певніше поразити противника, просвітити незрячого і навернути зблуканого, як показанням тих скарбів старини, котрі виплодила і виплекала в лоні своїм славна галицька природа. Для осягнення тої високої цілі я рішився на просьби близьких і далеких видати сесію опис одного із найславніших наших застарілих пам'ятників. Хоч і як скудна то та лепта, котру вкладаю в скарбницю рідної старовини, однако надіюсь, що вона послужить прикладом для других учених праць, а нашим молодикам-реформаторам, вирідним синам рутенського народу, покаже всю мерзість запустіння, а притім тим, що й досі оперлися покусам заграничних впливів і деструктивних ідей, докаже ясно, що дурень усякий, хто за границею шукає того, чого у нас самих аж надто. Друге. За ким зачну правдиву і подрібну опис Сморгонської академії, тої головної святині наших допотопних пам'яток, мушу сказати пару слів загалом про галицьку старовину. Галицька старовина виказує так багато оригінального, непонятного і невияснимого матеріалу, що я давно вже прийшов на той догад, що тільки який німецький учений потрафить дати собі з нею раду і цілковито розсвітити Європі всю глибину закритої в ній премудрості.
Поки того нема, то галицькому ученому не остається нічого більше, як подати докладно опис тих скарбів, уложити бодай який такий їх поділ і класифікацію, а проче оставити на німецьке благоустренення.
Щоб просто приступити до того завдання, замічу, що після довгих і глибоких студій я уложив ось який поділ галицької старовини. Галицька старовина складається переважно один. З руїн, то є розвалених, недобудованих або перебудованих будинків. Про них буде обширно бесіда в пам'ятках села Вавилона. два. З закаменілостей. три. З заскорупілостей, заскорузлостей і чотири. З задеревілостей. Закаменілості, заскорупілості і задеревілості знов діляться на природні і надприродні, то є такі, котрі не дадуться об'яснити природним ходом історії, ані навіть, оскільки виказують мої проби, теорією переродження Дарвіна, котра хоч сама в собі вимисел чортівський і проклятий, однако в руках людей богобоязнивих і чистих серцем може часом довести до пізнання правди. Мене, однако ж, і вона туди не довела. Може бути, що якому німцеві те ліпше пощаститься. До таких надприродних пам'яток я числю, наприклад, закаменілі думки, заскорузлі поняття і задеревілу совість. І кілька других кусників, котрі описані нижче, а котрі удалося мені відкрити іменно в Сморгонській академії. Щодо часу, з котрого походять цінні забутки галицької старовини, то можна певно судити, що найбільша їх часть, надприродні всі без виїмку, відносяться до віків допотопних. Бо часть є із пізніших часів, десятий, шістнадцятий віки, але з новішої і найновішої епохи рішуче нічого, що становить велику потіху для вислідника і показує велику силу і живітність галицької природи, котра тільки незначно і в найслабших частинах підлягає нижчому впливові заграничних ідей, а в найздоровіших організмах, яких збір іменом видно в Сморгонській академії, остає тверда, незіпсута і вічно вірна старині. Третій. Що найдивніше при наших сморгонських пам'ятках і що, певно, ніде не бувало, так те, що катакомби чи там печери, у котрих знаходяться всі скаменілості, пізнішої будови, пізнішого віку, як самі скаменілості. Яким способом те сталося, я не міг вислідити, однак осе питання неважне, та й не катакомби я берусь описувати. Про них хіба тільки можу сказати, що стримлять у три верстви одні над другими, досить, як на печери, темні, тісні і нехарні. Воздух належито густий і затхлий, однако свічка декуди не гасне. Входи до кліток медвежих ще тісніші, а клітки, но про них пізніше.
Головний вхід до печер досить утруднений і сполучений де з якими видатками, а то ось чому. Хто хоче дістатися до середини печер і заспокоїти свою цікавість, мусить пролізти крізь дві нори. Перша ще як ще, труду великого нема, але при другій жде небезпеченство. Стоїть там страшний сильний звір якоїсь незвісної породи. Правда, деякі натуралісти, між ними мій приятель Їк Штархрев, уважали го за одну відміну білого медведя, а то тому, що ді кому ж пильнувати медведів, як не медведеві.
Однако мене не переконав той доказ, особливо тому, що проти нього говорить суд самих медведів, дресованих у Сморгонській академії, а йдучи за ним, я причислюю того звіра до роду Каніс Церберус. До тої думки тим справедливіше можна прихилитися, що й сам голос того потвора не має ніякої подоби до медвежого буркоту, а, противно, зовсім виразно відзивається «гов, гов, гов», що підтвердить усякий, звиджуючий Сморгонську академію. Закид наших натуралістів, що звір з того роду повинен би відзиватися правильно «гав-гав-гав», безпідставний уже з тої причини, що фізіологічна будова цербера сама собою оригінальна, значить і голос оригінальний. Впрочем, може бути, допевно не знаю, що цербер уміє і правильно виголошувати «гав-гав-гав», а тільки на кпи нашим натуралістам виражається неправильно, що, правду сказавши, і між ними самими нерідко лучається на кпи цілій публіці. Доказом подібних, тільки далеко частіших неправильностей служать самого мого приятеля, Їк Стархрева стихи. Голос цербера різкий, неприємний і має таку силу, що кожний приходячий, зачувши його, зупиняється, мов укопаний, і без відома хапається за кишеню. Я сам досвідив того, однако на перший раз не знав, що це значить. Ті деякі медведюки, з котрими я яко тако здужав порозумітися, дали ми до пізнання, що цербер голоден і що кожного разу, входячи, тра окупитися у нього ціною півхліба. І се, скажу мимоходом, ще один доказ на те, що згаданий звір іменно цербер, а не білий медвідь, котрий прицінь не має звичаю брати окупів. Пізнавши сей спосіб, котрий і всякому цікавому рекомендую, я швидко освоївся з цербером і не раз осмілювався навіть лазити до його буди, в котрій зрештою не було нічого, крім берлога та камінних стін. Я спробував навіть з ним порозумітися, що було дуже трудно, і при кінці таки добився від нього деяких звісток, котрі подам пізніше. Він уділив ми навіть для переписання записану паку паперу, запевнюючи, що для мене вона буде дуже цікава. Однако, на мою гризоту, те не сповнилося. Книга, видно, довгі часи лежала в берлозі Цербера. Я перечитав з неї тільки наголовок, придверна історія Сморгонської академії, але сама історія, може бути, колись цікава, представляла тепер саму гниль і мерзость смердячою.
Четверте. Заспокоївши Цербера, приходячий обертається до третього, посліднього і головного входу, ведучого в підземні печери Сморгонської академії. Але заким здужає проповзнути крізь нього, зупиниться його око на великій чорній таблиці, прибитій над входом, на котрій красується квадратова пожовкла карта завбільшки на всю таблицю. Уже сам матеріал, з котрого та карта зроблена, звертає на себе увагу ученого старовинника. Се не то староєгипетський папірус, не то римський пергамент, не то середньовічний папір. Але головна річ не карта, а те, що на ній написано. То-то письмо – одне з найважливіших і найцікавіших пам'яток Сморгонської академії, а найзамітніше тим, що в нім удалося заслуженому автору сього письма відкрити першу велику наднатуральну закаменілість, а іменно допотопний дух Сморгонської академії. Описання того цікавого і величезного продукту галицько-рутенської природи подам пізніше, а тепер подаю докладний і правдивий відпис самого документа, оскільки мені удалось перечитати дивовижні, а часто віком наднищені письмена. Сіє єсть місто пребивання медведів, указання, како подобає бити входящу в обитель сіу. І, аще входяще медвідь буде, то входити йому со шумом, топотом і риканієм веліїм, оєже знати і відати всякому, яко медвідь іде. Друге. Аще входящ не от рода медвіж'я чоловік буде, то входити йому со страхом і трепетом, і знаю, що яко во пристанище медвіж'є входить. Третє. Входити же такому чоловіку в мовчанні і в тихолазях, і знаю, що яко здісь обитель сна і успенія великого, і бдящу да не розбудить спящих за непротивозаконно. Четверте. Входити же такому чоловіку со главою преклоненою, і серцем сокрушеним, і смиренням веліїм, і, аще кого од медвідей буде позирає і обіжає його, претерпіти всячеська, за непротивящісі і буйствующі ізгнани будуть вон со стидом і оскверненням. Указаніє о веществах яже вносяться в обитель сіу. Перше. Аще медвідь буде вносяч мед, пиво, вино і воду життя сице зовоною горілку, і леже хліби, м'ясо і съєсні вещества, то входити йому безпрепятственно, отдав должне керберу привратню. Друге. Аще медвідь буде вносяч листи довжнії, сице зовомої вексліє, і леже заставнія карти, їли інія карти, то, показав керберу, мимо іде без препятствія. Третє. Аще же медвідь вносять буде книги, іли писання, іли ідеї привратніє в обитель сіу, то керберу привратну подобає такого медвідя со привратними веществами і збив предварительно одесну ланіту і ошущую, связано привести к наставникам, і діже наказан і посрамленим будет, а книги і писання його со ідеями і брошурами предане будуть на поругання язиком сморгонським. Четверте.
Аще же обращенный буде не медвіжя рода чоловік, вносяч таковиє превратніє вещества, то книги і ідеї його предадуться поруганню язиком, а мужа такого ізбити і посрамлена вланіти і всю ізгнати од обителі сей. Указання, како подобає бити керберу превратну. Перше. Керберу превратну обителі сей подобає бити неумолиму, неустрашиму і неуязвиму, да відає вся земля рутенська, яко медвіжий обителі блюститель єсть. Друге. Всяк входящ і ісходящ не мимо ідет, дондеже не істрясти і не ісмотрити керберу вся порти і все платіє їх, аще ли привратнеє, що не обрітається. Єліка аще можлежет взимати одних во пінязіх, хлібіх і прочих приносимих, да взимает безвозмездно. Третє. Со медвідьми обращатися керберу благоволительно і умильно, да не найшедше розтерзають його. Четверте.
Со чоловіки і чужестранце обрачатися керберу подобає непочитільно і неблагоподобно, за не народ строптив єсть і да не ходять во обитель сію. Се вірна і докладна відпис того цікавого і важливого документа, котрий, очевидячки, становить тільки одну частку більшої цілості. Для доповнення моєї описі додам, що під приведеними тут письменами находилася підпис, запевно, якогось царя або праводателя, котрого, однако, я ніяк не міг прочитати. Судячи по грубих і незнаних карлючках того письма, я думаю, що воно походить з дуже давніх часів, коли ще люди ліпше вміли просадити другого на рожен або спекти у вогні, як підписати своє ім'я. Я настаю з цілога ученим повагою на тім, що тот підпис відноситься до часів ханаанських. В. Як через перші два входи протискається чоловік у мимовільній дрожі і непевності, так при третім, по перечитанню наведеного документа, тоті симптоми переходять у цілковитий страх в товаристві делькотання литок і холодного поту. Чоловік чує, що вступає в медвежі печери, де, помимо довголітнього дресування, звіряча дикість зовсім не злагіднена, і де, крім того, само право приписує на нього як чоловіка дивитися косо, з вишкіреними зубами, обходитися з ним неблагоподобно, а в разі охоти прогнати і збитого і посрамленого зіло. Признаю сам, що тоті неприємні чуття збудилися при першім приході і в моєму серці, але се було тільки до тих, доки, відкривши і розаналізувавши допотопного духа Сморгонської академії, я не переконався о великій мудрості сієї установи. Головна признака того духа є «стій, не рушайся, а хочеш конче рушатися, то радше взад, як уперед».
А знаючи нахильність чоловічу до змін, до поступу і других того роду дурниць, зваживши заразом, що під їх впливом і медведі могли би по якимось часі збунтуватися і забагнуги зближення до людей, що, як щас побачимо, зовсім противне цілі їх дресування, побачимо ясно, що єдиний мудрий спосіб поступування в таким разі – не допустити в самим зачатку науки медведів до сходин з чоловічим родом. Всередині катакомбів на кожнім кроці, на кожнім поступі все пригадує, що се медвежа яма. На землі клапте соломи, запевно з берлога, стіни, подряпувані медвежими кігтями, певно медведята герштикалися. Але дещо нагадує також, що се академія, хоч тільки для медведів, а все-таки научний заклад. А нагадують це вікна, загратовані сильно залізними штабами, у декотрих навіть шиби є, тим цікавіші, що, судячи по їх подобі і роботі, можна віднести їх до часів майстерства єгипетського. Ліхтарні, у котрих три рази до року світиться, і чорні таблички над дверима кожної клітки. Сесі загадочні таблички довго не давали мені спокою, бо я ніяк не міг доміркуватися, до чого або від чого вони.
Правда, на кожній табличці було по кілька червоних печаток, однако ж, мимо найстаранніших студій не мож було з них нічого вичитати, бо не мож було вважати їх ні письмом ієрогліфічним, ні ієратичним, ні клиновим. Доперва пізніше на одній такій табличці удалося мені відкрити велику квадратову карту, подібну до описаної карти при вході, записану від ніг до голови. Аж тоді я догадався, що на кожній табличці над кожною кліткою була така сама карта, а медведі в звичайнім вандалізмі поздирали то ті карти і ужили їх на звісну потребу. Як же я врадувався, відкривши і прочитавши той преславний пам'ятник, і як пожалував, що медведяча дикість понищила прочі його копії, котрі могли б бути оздобами найславніших музеїв і бібліотек. Я подаю тут його докладну відпись і надіюсь, що зміст його до самого дна роз'яснить усю глибину галицької медведячої породи. Сіє єсть містоприбивання медвідей, указання, како подобає бити медвідю. І первоє убо віддати всякому од рода медвіж'я, яко звір хищен єсть, і жити, і питатися, і мат од м'яса і крові чоловік даже до кончини день своїх. Два. Абіє віддати всякому медвідю, яко роботою і потому лиця чоловіческа держатися йому. Сего ради, хто од медвідь прикоснеться рабині, либо черної, либо білої, із сонмища медвіж'я ізгнан, і к митарем і садукеям сопричент будет. Три. Терзання і граблення чоловік, поругання їх жен і дочерей, і всяческої треблення рода сього медведем і чадом їх благодатію свише розрішається. Чотири. Абіє розрішається і повелівається свише сокрушення і розтерзання правди, поругання чесноти, посрамлення і незвращення совісті, і совершенної розрушення разуму і науки. Указання, како подобає прибивати медвідю в обителі сей.
Первоє. Убо медвідю подобає ясти, пити і сном сладким почивати, не розмишляя, зане інії роботають на нього і пекуться о блазі його. Два. Подобає же медвідю от чтення всяческого воздержатися, да не духом строптивим, гордим і біснующим одержим будет. Три. Подобає же медвідю упражнятися в риканні і козлогласуванні, яко глас цей уши нечестивих оглушає і разум умерщвляє. Чотири. Подобає же упражнятися медвідю во долгодіянні і картографтовстві, яко діла се і богоугодно суть, і мислі нечестивія із голов ізгоняють. Указання, како прибудуть со собою медвідеве мнозі. І, медвідеве мнозі, собравшися, да не глаголють во привітстві собі «добрий день» или «здоров, брате», но токмо, яко подобає медвідем, бумжурн да повідають. Два. Глаголюще да глаголють о вчорашніх яствіях, или о завтрашніх питіях, или же о дівицях-медвідицях і о іменії їх, или о євреях, у них же пінезій і спросять, но глаголати о книзіх, писаннях і мислях міра сего свише запрещається. Три. Аще же ніче ожегловолати іміють, да рикають совокупно, или убивають і терзають друг друга, или папіроси, от табака сотворяще, сожигають во ізбіх своїх, і прочая діла богоугодна да творят. Четвере. Аще же хто од медвідь обрітиться, строптів, или книголюбев, или мислем запрещеним предан, или довгоспанію, і многояствію, і многопитію противен, или каколи було указанні їх не соблюдає, такого обрідше, прочіє медвідеве істерзана і ізбита воланітіх да приведуть начальству, оноє же, придав такого наказанію і поруганню язик сморгонських от обителі сей ізженець со стидом. І під тим документом була така сама, як під вищезгаданим, підпис якогось незнаного ханаанського царя.